Всім привіт! Мене звати Мик.
Мене звати Ола.
А мене Лів.
А разом ми велика сім'я Миколаїв. Як завжди, неділя і ми в студії.
А якщо так, то час розповісти про унікальну пам'ятку.
Регіонально-ландшафтний парк Приінгульський.
Приінгульський регіональний ландшафтний парк в Україні в межах Новобузького району Миколаївської області.
Площа три тисячі сто п'ятдесят два гектари.
Регіонально-ландшафтний парк Приінгульський – складова частина природно-заповідного фонду України. Час розповісти про цю пам'ятку і все запам'ятати.
Так вирушаймо!
Територія регіонального ландшафтного парку Приінгульський – це середовище існування багатьох рідкісних та зникаючих видів рослин і тварин, занесених до списків спеціальної охорони.
На цій заповідній території мешкає близько двох тисяч видів комах, вісімнадцять видів риб, три види земноводних, п'ять видів плазунів, понад сто видів птахів та дев'ятнадцять видів ссавців.
Приінгулля багате на мальовничі куточки природи та цікаві об'єкти. Тут гармонійно поєднуються річки Інгул, Березівка, Стовпова, Сагайдак, Софіївське руслове водосховище, виходи кристалічних порід, каньйони, цілинні ділянки степу.
Неподалік від парку знаходиться відомий для паломників і туристів Свято-Михайлівський жіночий монастир та Свято-Михайлівський храм, інша назва – Пелагеївська церква.
Також на території парку або неподалік є місця, що варто відвідати.
Найбільший штучний водоспад Миколаївської області – кристалічні брили, магія води зачаровують відвідувачів.
Рукотворний каньйон – частина діючого Софіївського гідровузла.
Порожки – мальовниче місце, де річка Сагайдак, переходячи гранітну плиту, спадає невеличким водоспадом.
Садиба Тропіна – колишній маєток поміщика, який потребує реконструкції, але манить атмосферою минулого.
Живий камінь, камінь, що надвисає над масивними кристалічними плитами і невідомо як тримається.
Скеля Пугач. Тут вимальовуються чудернацькі образи, профіль велетенської людини, жінка з довгим волоссям.
Ну а тепер давайте відповімо на питання і зберемо пазл, щоб отримати фото сьогоднішнього дня. Перше питання. Яка площа регіонального ландшафтного парку? Правильна відповідь – три тисячі сто п'ятдесят два гектари.
Друге питання. Як називається монастир на території парку? Правильна відповідь – Свято-Михайлівський жіночий монастир та Свято-Михайлівський храм.
Третє питання. Як називається камінь, що надвисає над масивними кристалічними плитами і невідомо як тримається? Правильна відповідь – живий камінь.
Четверте питання. Де вимальовуються чудернацькі образи? Профіль велетенської людини, дівоче обличчя, жінка з довгим волоссям. Правильна відповідь – на скелі Пугач.
От ми і зібрали пазл, і це зображення регіонально-ландшафтного парку Приінгульський.
А на сьогодні ми хочемо попрощатися.
Всім па-па!
Залишайтесь разом з нами!